Анатолій Бовт понад 20 років має власну пасіку. Займається цією справою у своє задоволення. Каже, коли приходить до бджіл, відпочиває.
Кожен вулик – це є віддільна сім'я, яка, можна сказати, навіть віддільна держава, яка має в собі і охоронців, має з собою королеву, яка керує там всім, має, як будемо казати, робочий народ, <laughs> робочих пчолів. От. Пчоли теж виконують, кожна пчола виконує свої обов'язки. Там є і охорона, там є і няньки, там і є обслуга, там і є комунальники, які будують соти, які чистять вулика.
У своєму садку пасічник змайстрував 14 вуликів. У кожному живе приблизно від 10 до 20 тисяч комах. Щоразу, коли Анатолій йде до бджіл, аби запобігти укусу, використовує димовушку.
Це димовушка. Димушка. Димом їх трохи, димом, димом, вони тоді робляться спокійні. Вони думають, що те десь пожар, і вони швидко набирають меду в зобики, і тоді вони менше кусаються.
Але, зазначає чоловік, майже щоразу ці комахи його жалять.
Кусила, захищає свій будинок, а жала витягнути вже не може. І вона як от крутиться, крутиться, от, і жало, о, все, і вона вже помре, вона вже жити не буде.
Ось так після одного укусу маленька бджілка-трудівниця гине. Анатолій Бовт каже, отрута бджоли небезпечна, і тому якщо комаха таки вжалила, потрібно якнайшвидше зробити те, що потрібно.
Жало отак руками витягувати не можна, тому що на цьому жало, як остається, там остається така подушечка, де яд. І як ви витягуєте, нажимаєте на ту подушечку і вприскуєте собі ще додаткову дозу яду. Її треба, от є стамешка, стамешкою або ножиком її зняти і приложити щось гаряче.
Пасічник розповідає, майже щодня заглядає до своїх бджіл. Аби вощина була готова до збору меду, потрібно приблизно 2-3 тижні.
Оце називається рамка. Оце у нас тут вже запечатаний мед. Оце є трошки. Це запечатаний мед, який вони вже запечатують. Оце, це ще мед, бачите, от блистить. Це ще сирий мед. Він ще не... А це розплод. Оце запечатаний розплод, де виводяться тут. Бачите, там є ще черв'ячки такі, його запечатують.
Мед, який виготовляють бджоли, пасічник збирає для своєї сім'ї. Каже, коли його є більше, можна і продати, адже аби бджоли змогли перезимувати, їх потрібно забезпечити всім необхідним.
От на тих 14 вуликів приблизно мені треба буде приблизно до 2 мішків цукру. Їм отдати на зиму, щоб вони зиму перезимували, щоб вони мали чим харчуватися зимою.
От. Ну таке, мед то ми забрали собі, а їм треба щось дати.
В планах у чоловіка розширяти пасіку. Також хоче облаштувати лікувальний будиночок з бджолами або апі-будиночок. Олеся Мороз, телеканал ITV Media Group.